Голуби, голуби, за моим окном кружатся. Голуби, голуби, и стихи на лист ложатся. Голуби, голуби, мои строчки прочитайте. Голуби, голуби, той девчонке передайте.
Гарна новина не у Венеції, і це не площа Святого Марка. Так, тут безліч голубів, проте це Кривий Ріг, і ми у парку імені Артема. Сизі, миколаївські, м'ясні, кучеряві, барби, штрасери, діамантові горлиці, єгипетські стрижі та інші представники пірнатих розмістилися на алеях парку. Від такого пташиного розмаїття голова йде обертом. Якобін – одна з найбільш популярних серед декоративних порід. Голуб привертає увагу ошатним коміром. Кажуть, потрапляючи в новий колектив, пірнаті сусіди подеколи лякаються цих птахів через такий незвичний вигляд. Для багатьох народів голуб – це птах миру та любові. Більш ніж в тридцяти містах планети він закарбований у вигляді пам'ятника. Це дійсно дивовижне створіння. А ось ці екстравагантні красені одразу привернули нашу увагу.
Это коллекция померанцевых дутышей, выведенные они в Чехословакии. А, Чем интересны эти голуби? Тем, что когда они а, в стадии спаривания с голубкой, надувают вот такую грудь. Поэтому они так и называются дутыши, дуется, дутыш, от слова дутыш.
Власник пір'їстих вирішив наочно продемонструвати особливості фізіології птахів. Так видозмінюється голуб, коли залицяється до протилежної статі. А й справді, такі набурмочені та статні кавалери з легкістю можуть підкорити голубку. Не менше зацікавлення викликають велетні породи кінг. Попри те, що їх господар своїми фаворитами вважає миколаївських голубів, кінгам все одно приділяє достатньо часу.
Мясные голуби, они тоже есть, ну, разновидности, есть выставочные, есть мясные. Вот выставочные, они, ну, более крупные, и вес у них где-то килограмм, килограмм сто, даже бывает килограмм двести. Это, ну, как курица примерно. Это более подходят как бы к выставочным. У них хвостики короткие, они стойка другая.
В останнє сторіччя призначення м'ясних голубів докорінно змінилося.
По литературе Которая существует сейчас, и благодаря интернету мы знаем, что породе этой более двух тысяч лет, что еще мясные императоры ис- использовали в пищу, так сказать. А наша задача – это сохранение и передача породы потомкам.
Ще в давньому Єгипті голубів вважали символом пошти. Нерідко ці пірнаті друзі рятували життя людей, швидко доставляючи листи до адресатів. Наразі поштових голубів замінили мобільні телефони та інтернет. За лічені секунди можна передати інформацію у будь-який куточок світу. Чому поштові голуби зійшли з дистанції зв'язку? Порода така залишилася, а от назва і суть змінилися. Тепер вони птахи спортивні.
Весь мир проводит соревнования. Это является очень интересным хобби, таким же, как любой вид спорта. Голуби завозятся на разные расстояния, примерно четыре вида дистанций.
Незмінною залишилася їхня швидкість та витривалість. Ці маленькі створіння можуть пролітати понад тисячу кілометрів. Вражають і інші якості птахів, про які з особливою любов'ю розповідає організатор виставки.
Самая добрая птица. А, Голубь не имеет врагов, он ни с кем не дерется никогда. Поэтому он голубь мира. Голубь настолько э, близок к людям по содержанию, по своей, по своему, по своей доброте, что вот и его так все полюбили.
Окрім голубів, на Криворізькій виставці ярмарку усі охочі могли помилуватися яскравими папугами, зверхніми індиками, блискучими фазанами, пістрявими качечками, а ще курочками та півниками, кроликами, шиншилами і каченятами.
Вот это так званый наш старый гадкий утенок. На весну он станет чисто белым красавцем.
Споглядання чубатих красенів тішило не лише голубівників, а й дітлахів з батьками.
Я пришел сюда с моим Мишей. Это мой брат. Угу. Мы с ним дружим, он ко мне в гости ездит. Мы с ним, мы его забрали и приехали сюда смотреть на птиц. Я тут успел увидеть разных птиц, попугаев, уток, голубей. Мне больше всего понравился попугай.
Утки красивые.
Голуби красивые, да?
Голуби.
Кролики мы смотрели.
Да.
Кролики красивые, да?
Расскажи, пожалуйста, с кем пришла?
С дедушкой.
Какие тебе голуби больше всего понравились?
Эти и эти.
Посмотреть все, все это разное, много птиц, много всяких зверей. Все-таки интересно ребенку посмотреть.
Когда приходишь на такие выставки, они так нужны, так нужны, почаще бы. И детям весело, ну и нам, а дети веселятся, значит, и мы веселимся.
На жаль, голуби більше не передають людям гарні чи погані звістки, проте вони і досі дарують красу та вчать вірності.
<laughs>